Добрий день, це Cash Service, з вами Дмитро, і я хочу показати вам рахувальну машинку Magner сто п'ятдесят. З дешевого сегменту ця машинка вважається однією з найдоступніших, але водночас і однією з найнадійніших і найдешевших в ремонті та обслуговуванні. Тут все просто і елементарно, прошиті вони бувають або під чотири валюти долар, гривня, євро, рубль, або під сім валют долар, гривня, євро, рубль, фунт, франк і злотий. Єдиний мінус цієї машинки, мабуть, в тому, що тут немає мультивалютного режиму, це коли ти закинув все підряд долар, гривня, євро, і вона все там видала. Тут потрібно вмикати окрему валюту і тільки потім її рахувати. Але вони досить швидко вмикаються, євро, долар, гривня, і можна одразу починати працювати. Але поки що розкажу про її характеристики. Позаду є швидкий доступ до блоку детекції, куди касир може спокійно відкрити кришку, протерти пил зі сканерів, якщо раптом щось погано працює. В дев'яносто відсотків випадків це допомагає. Також обов'язково вона відкривається і попереду. Тут теж є вільний доступ до тракту, протерти, витерти пил, протерти, це все іноді потрібно робити. Далі вже по функціоналу самої машинки обов'язково розкажу і покажу. Перемикається вона кнопкою валюта. Кнопка режим відповідає за, різ-, за різні режими цієї машинки. Але розпочнемо з режиму мікс. Валюту виберемо для цього, наприклад, гривню. Її можна вибирати, перемикаючи одинарно або затиснувши кнопку валюта. І ось тут вже обирати ту валюту, яка нам подобається. Вибрали гривню, поїхали рахувати. В режимі мікс вона спокійно рахує, рахує змішану пачку купюр. В режимі по номіналу вона рах-, сортує купюри по номіналу. Перша в нас попалась сотка, тому вона відрахувала тільки сотки усі. Тут у нас всі інші номінали. Якщо, наприклад, закинемо першу п'ятисотку, тоді вона буде рахувати п'ятисотки гривень. Всі купюри я не перераховую для того, щоб зекономити ваш час, але, думаю, принцип е, тут уже зрозумілий. Е, наступний режим є задати номінал гривня одна. І тут ми перемикаємо е, стрілочкою той номінал, який нам потрібен, наприклад, ту ж саму тисячку. І якщо ми вибрали тут тисячу гривень, неважливо, яка буде перша купюра, Машинка рахуватиме тільки тисячку, яку ми вибрали на екрані. Коли ми вибрали режим О Р Т, тут уже стрілочкою вверх або вниз можна вибирати, яка саме орієнтація нам потрібна. І от для того, щоб вибрати орієнтацію по лицю, по лицю це по сторонам купюри, або по цій, або по цій, потрібно вибрати О Р Т М Л. І в такому випадку вона буде сортувати по стороні купюри. От перша купюра лежить лицем догори. Усі інші кладу як-небудь. І от в нижній карман впали ті купюри, які лежали лицем догори, а в верхній карман впали ті купюри, які були навпаки. Ми їх складаємо разом, і купюри по лицю вже посортовані. Вони всі дивляться в камеру, але розворот буває різний. І щоб відсортувати купюри по розвороту, потрібно вибрати О Р Т М О. В такому випадку я кладу купюру першу красиво, решту як-небудь. І в даному випадку в нижньому кармані лежать купюри дяденька до дяденьки, а верхній карман потрібно просто перевернути. Ну і для контролю ще раз пропустити. Там були дві купюри, які просто не сподобались. Ось вони вже тепер усі лежать так само правильно посортовані по лицю та по орієнтації. Вже посортовані купюри, якщо нам потрібно перерахувати заново, знову перемішані, просто вмикаємо мікс і знову рахуємо купюри в будь-якому порядку. Окрім цього режиму, ще є режим відрахунку необхідної суми грошей. Тут він відбувається дуже цікаво, але теж він тут є. Натискаємо плюс один. Далі режимом потрібно перемикатись між десятими, сотими, тисячними числа і стрілочку вибрати, скільки ж нам потрібно. тридцять, двадцять, одну, тобто десять тисяч, перемикаюсь далі, одинадцять тисяч двісті двадцять гривень. одинадцять тисяч двісті двадцять гривень. Натискаю старт-стоп, вона мені пише мікс одинадцять тисяч двісті двадцять. Стараюсь закинути купюри так, щоб першими йшли крупні номінали, але в принципі здебільшого вона сама вгадує, що їй потрібно.
Ось тут одинадцять тисяч двісті двадцять гривень. Звідси я знімаю зайві купюри. Тут скину на нуль, вимкну режим і перерахую. Як ви замовляли, одинадцять тисяч двісті двадцять гривень. Е, ось так воно ще раз вмикається. Кнопочкою плюс один. Рухаємося режимом і перемикаємо стрілочкою вгору або вниз. Е, Старт-стоп. Тут пише загальну суму, яка вона, яку ми виставимо. А щоб вимкнути, ще раз натиснути плюс один потрібно. Забув сказати вам про пе нуль. Що таке пе нуль? P – це пачка, і обов'язково, звісно, можна виставити пачку сто. Це стандартний стандарт. Коли виставлено пе сто, тоді машинка відраховує сто купюр і зупиняється, в... відрахувавши сто купюр одразу. З вами був Cash Service та Дмитро. Рахуйте гроші правильно.